Україна без сміття запускає сортувальні станції нового зразка. Це капсули сортування, які легко масштабуються, які лег-, легко інтегруються в торговельні центри, бізнес-центри, житлові комплекси. Ми нарешті доведемо, що і українці здатні сортувати, і здатні е, приносити чисті відходи. Ми здивуємо всіх.
В центрі міста тут досить великий такий простір, куди можна спокійно, мати спокійно доступ, люди можуть мати двадцять чотири на сім. Наші, їх вимоги співпадають з нашими можливостями, і ось ми е, це запустили цей проект. Повністю автономний бізнес-центр, тобто в випадку блекаутів і так далі, в нас все забезпечено світлом, і ми можемо там бути автономними досить довго, більше ніж там тиждень.
Це дуже комфортна і сучасна, і це дуже сильно про майбутнє і про те, які ми бачимо Україну.